То, що вони вбирають вулиці, є гіляки, вони це все привозять до нас, і ми його можемо переробити вже в готову сировину, продукцію, яку, яку ми маємо на виході.
Процес заснований на трикутнику екології, інвестицій та енергоефективності. У Тальному стартує виробництво екологічно чистих пелет. Інвестиції у сучасні технології та сталий розвиток перетворили виробництво гранул для опалення у віддзеркалення екологічної відповідальності.
Вона має бути сухенька і аж звеніти, коли сипеться. Оце досить хороша якість.
Комплекс виробництва заснований на застосуванні передових високотехнологічних інструментів. Пелети виготовлятимуть з вторинних матеріалів. Для їх виробництва використовуватимуться щепа, гілля та тирса, після чого гранули стануть основою для опалення об'єктів соціальної сфери.
Ну, наприклад, листя, обрізки спалювалося, вивозилось на смітник, переробляти у паливо, ну і вирішувати практично одночасно дві, дві проблеми. Екологічна проблема, тому що спалювання стихійне, сміттєзвалище, забруднюється навколишнє середовище. Ну і, звичайно, економія енергоресурсів, відновлювальна енергетика – це переробка цих самих відходів, те саме, що ми збираємо у палети, ну і потім на котельне виробництво.
Завдяки взаємодії бізнесу та місцевого самоврядування у Тальному створюється сприятливе середовище для розвитку. Це партнерство є умовою для інновацій, стимулює розвиток громади та сприяє ефективному вирішенню проблем.
Те, що земельна ділянка в оренді, в оренді склад ми передали, втрат ніяких не буде. Вона стояла, ця земельна ділянка, ви бачите, з дві тисячі та десять років була вільною. Тому ми готові підтримати любого інвестора, віддати йому на скільки він схоче, якби, термін, тому що щоб він зайшов і щоб він працював. Зайшла організація, зайшли люди, П Д Ф О, все це виробництво, це якби дуже важливо для громади.
Виробництво пелет у місті Тальне командою Колві Груп відображає важливість співпраці, відповідальності та постійної готовності до змін. Цей процес відкриває нові можливості для Тальнівської громади, впливає на здорове співіснування з природою та покликаний створити краще майбутнє для всіх.
Уже сертифікована пілета і за всіма українськими стандартами, і за всіма європейськими стандартами, є всі сертифікати відповідності. Коли ми досягнемо піку виробництва, а ми його досягнемо в найкоротші терміни, то відповідно будемо працювати на Європу, а саме вже є домовленості і підписані контракти із Італією на досить великі об'єми. От, і ми орієнтовані на країни Європи.